Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розв'язування задач за допомогою системи лінійних рівнянь. Ми вже навчилися розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясуємо, що деякі задачі простіше та легше розв'язати за допомогою системи лінійних рівнянь. З'ясуємо алгоритм розв'язування задач за допомогою системи лінійних рівнянь. Перший крок. Необхідно позначити невідомі величини через х та y. Другий крок. За умовою задачі скласти систему рівнянь. Третій крок. Розв'язати одержану систему рівнянь. Четвертий крок. Проаналізувати одержану відповідь на відповідність умові задачі і далі записати відповідь. Розглянемо приклади. Задача один. Умова. За сім шоколадних батончиків та дві плитки шоколаду заплатили вісімдесят п'ять гривень. Скільки коштує батончик і скільки плитка шоколаду, якщо відомо, що три батончики дорожчі за одну плитку шоколаду на три гривни? Будемо розбиратися в умові задачі. Отже, придбали шоколадні батончики і придбали плитки шоколаду. В умові запитують, скільки коштує батончик і скільки коштує плитка шоколаду. І тому ми позначимо, нехай батончик коштує х гривень, плитка шоколаду коштує y гривень. Тобто невідомі величини ми позначили через х та y. Далі купували сім шоколадних батончиків. За сім шоколадних батончиків заплатили сім ікс гривень. Далі дві плитки шоколаду коштують два ігрек гривень. За умовою разом заплатили вісімдесят п'ять гривень, отже ми вже маємо перше рівняння. сім ікс додати два ігрек дорівнює вісімдесят п'ять. Далі в умові сказано, що три батончики дорожчі за одну плитку шоколаду на три гривни. За три батончики заплатили три ікс гривень. Одна плитка шоколаду коштує y гривень. Тоді, коли порівнюється, що три батончики дорожчі за одну плитку на три гривни, це означає, що від більшої величини ми віднімемо меншу і одержимо три. Тобто три ікс мінус y дорівнює три. Таким чином, ми одержали друге рівняння і в результаті маємо систему лінійних рівнянь. сім ікс додати два ігрек дорівнює вісімдесят п'ять, три ікс мінус y дорівнює три. Нам залишилося розв'язати цю систему рівнянь. Зараз ми розглянемо, як необхідно оформляти розв'язування задачі. Отже, Ми починаємо із слова «нехай», а саме, нехай батончик коштував х гривень, а плитка шоколаду y гривень. Далі за сім батончиків заплатили сім ікс гривень, за дві плитки шоколаду заплатили два ігрек гривень, за умовою разом заплатили вісімдесят п'ять гривень, отже маємо перше рівняння сім ікс плюс два ігрек дорівнює вісімдесят п'ять. За три батончики заплатили три ікс гривень. За умовою три батончики дорожчі за одну плитку шоколаду на три гривни, отже ми маємо друге рівняння три ікс мінус y дорівнює три. Таким чином, одержана система лінійних рівнянь сім ікс плюс два ігрек дорівнює вісімдесят п'ять, три ікс мінус y дорівнює три. Ми вказали зразок оформлення розв'язку задачі. Нам залишилось розв'язати систему рівнянь. Ми знаємо, що е, існує три способи розв'язування системи лінійних рівнянь. Ми розглянули метод підстановки, метод додавання, ну а також і графічний метод. Зараз ви можете поставити відео на паузу і спробувати розв'язати одержану систему рівнянь. Якщо виникнуть труднощі, пропоную переглянути мої попередні три відеоуроки, які присвячені саме методам розв'язування системи лінійних рівнянь. Я пропоную розв'язати систему рівнянь саме методом додавання. Ми можемо побачити, що якщо помножимо друге рівняння на два, то при змінній y ми одержимо протилежні коефіцієнти. Таким чином, давайте домножимо друге рівняння на два. Перше рівняння залишаємо без змін, а друге рівняння, домноживши на два, одержимо три ікс помножити на два – шість ікс, мінус y помножити на два – мінус два ігрек, дорівнює три помножити на два дорівнює шість. Тепер ми е, помічаємо, що при змінній y коефіцієнти два та мінус два є протилежними числами, і тоді зручно метод додавання застосувати. А саме, додамо почленно ліві та праві частини наших рівнянь. Одержуємо, що два ігрек та мінус два ігрек при додаванні взаємно знищаться. Далі сім ікс додати шість ікс буде тринадцять ікс, і в правій частині додаємо вісімдесят п'ять додати шість, одержимо дев'яносто один. Ми одержали рівняння з однією змінною. Щоб знайти х, дев'яносто один поділимо на тринадцять і одержимо, що х дорівнює сім. Ми знайшли змінну х, тепер треба знайти змінну y. Для цього х дорівнює сім підставимо, наприклад, у друге рівняння системи. Одержимо три помножити на сім відняти y дорівнює три.
Далі з цього рівняння ми знайдемо y і одержимо, що y дорівнює вісімнадцять. Я вже не буду зупинятися, ми такі рівняння багато разів розв'язували. Таким чином можемо записувати відповідь. сім гривень коштує батончик і вісімнадцять гривень коштує плитка шоколаду. Розглянемо наступну задачу. Умова. Стіл і стілець коштували разом шістсот вісімдесят гривень. Після того, як стіл подешевшав на двадцять відсотків, а стілець подорожчав на десять відсотків, вони стали коштувати разом п'ятсот вісімдесят гривень. Знайдіть початкову ціну стола та початкову ціну стільця. Давайте розбиратися в умові задачі. Отже, у нас є стіл та стілець. В умові запитують, знайдіть початкову ціну стола та початкову ціну стільця. Зазвичай ціни відомі величини, і ми їх будемо позначати через х та y. Нехай початкова ціна стола х гривень, а початкова ціна стільця y гривень. Як відбувалися події? Стіл подешевшав на двадцять відсотків. Перед цим ми вже можемо скласти перше рівняння, оскільки разом коштували шістсот вісімдесят гривень, тоді рівняння буде х плюс y дорівнює шістсот вісімдесят. Продовжуємо. Після стіл подешевшав на двадцять відсотків, тобто сто відсотків відняти двадцять відсотків дорівнює вісімдесят відсотків. Це означає, що нова ціна стола становить вісімдесят відсотків від початкової ціни. Ми переведемо вісімдесят відсотків у десятковий дріб, це буде нуль цілих вісім десятих, і одержимо, що нова ціна становитиме нуль цілих вісім десятих х гривень. Далі ми можемо аналогічні міркування щодо стільця навести. Отже, стіл, стілець подорожчав на десять відсотків, тобто сто відсотків додати десять відсотків дорівнює сто десять відсотків, що означає, що нова ціна стільця становитиме сто десять відсотків від початкової ціни. Переведемо сто десять відсотків у десятковий дріб і одержимо, що нова ціна буде одна ціла одна десята ігрек гривень. За умовою, стілець та стіл стали коштувати п'ятсот вісімдесят гривень, отже маємо друге рівняння. нуль цілих вісім десятих х додати одна ціла одна десята ігрек дорівнює п'ятсот вісімдесят. Ми маємо систему лінійних рівнянь х плюс y дорівнює шістсот вісімдесят, нуль цілих вісім десятих х додати одна ціла одна десята ігрек дорівнює п'ятсот вісімдесят. Ми розібралися в задачі і зараз подивимося, як необхідно оформляти розв'язання задачі. Починаємо зі слова «нехай», а саме невідомі величини позначаємо через х та y.
Нехай початкова ціна стола х гривень, початкова ціна стільця y гривень. За умовою разом коштували шістсот вісімдесят гривень, маємо перше рівняння х плюс y дорівнює шістсот вісімдесят. Нова ціна стола становить вісімдесят відсотків початкової і дорівнює нуль цілих вісім десятих х гривень. Нова ціна стільця буде становити сто десять відсотків початкової і дорівнюватиме одна ціла одна десята х гривень. Чому це так, ми тільки що на попередньому слайді зазначили. Отже, після, після цих дій разом вони стали коштувати п'ятсот вісімдесят гривень і одержуємо друге рівняння нуль цілих вісім десятих х додати одна ціла одна десята ігрек дорівнює п'ятсот вісімдесят. Маємо систему лінійних рівнянь, яку ви зараз бачите на екрані, нам залишилося її розв'язати. Ще раз нагадую, ви можете поставити відео на паузу і спробувати свої сили з'ясувати, чи засвоїли ви, наприклад, метод підстановки, чи метод додавання, який вам зручніше, тим можете розв'язувати. Ну, звичайно, графічний метод, він є громісткий і незручний. Зараз я пропоную розв'язати одержану систему рівнянь методом підстановки. В попередньому завданні ми розглянули метод додавання, зараз звернемося до методу підстановки. А саме, ми з першого рівняння зможемо виразити змінну y через змінну x, але бачимо, що в другому рівнянні у нас десяткові дроби. Можна домножити обидві частини другого рівняння на десять, щоб позбутися від десяткових дробів і одержати цілі числа. Що ми зараз і зробимо? Одержимо перше рівняння без змін, а друге рівняння, домноживши і ліву і праву частину на десять, ми одержимо вісім ікс додати одинадцять ігрек дорівнює п'ять тисяч вісімсот. Метод підстановки застосовуємо. З першого рівняння виражаємо змінну y через змінну x, а саме y дорівнює шістсот вісімдесят відняти х. І тепер у друге рівняння замість змінної y ми підставляємо одержаний вираз. Тоді рівняння має вигляд вісім ікс додати одинадцять помножити, замість y підставляємо шістсот вісімдесят відняти х дорівнює п'ять тисяч вісімсот. Ми одержали рівняння з однією змінною х. Зараз будемо його розв'язувати. Перший крок, е, треба виконати множення, розкрити дужки, і ми одержимо вісім ікс додати одинадцять помножити на шістсот вісімдесят – це сім тисяч чотириста вісімдесят. Далі одинадцять помножити на мінус х дорівнює мінус одинадцять ікс.
І тепер зводимо подібні доданки, а саме вісім ікс відняти одинадцять ікс, це буде мінус три ікс. Далі число сім тисяч чотириста вісімдесят переносимо в праву частину з протилежним знаком. Виконуємо дії в правій частині рівняння і одержуємо мінус три ікс дорівнює мінус одна тисяча шістсот вісімдесят. Щоб знайти х, ми мінус тисяча шістсот вісімдесят поділимо на мінус три, при діленні мінус на мінус дасть нам плюс, і ми одержимо результат х дорівнює п'ятсот шістдесят. Щоб знайти значення y, ми дивимося на початку, як ми виразили y через x, а саме y дорівнює шістсот вісімдесят відняти x, ми підставляємо замість x число п'ятсот шістдесят і одержуємо y дорівнює шістсот вісімдесят відняти п'ятсот шістдесят дорівнює сто двадцять. Таким чином, ми можемо записати відповідь. Початкова ціна стола п'ятсот шістдесят гривень, початкова ціна стільця сто двадцять гривень. Задача розв'язана. Далі розглянемо задачі на рух. Нагадаємо основні формули. Ми позначаємо відстань буквою S, швидкість буквою В і час буквою Т. Щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Це перша формула, записана на екрані. Щоб знайти швидкість, ми повинні відстань поділити на час, друга формула на екрані. Щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Задачі на рух зручно розв'язувати, оформляючи розв'язання у вигляді наступної таблиці. В таблиці ми вказуємо швидкість, час та відстань. Таким чином, зараз ми з вами розглянемо задачу і наведемо її розв'язання. Умова. З міста А до міста Б, відстань між якими двісті шістдесят чотири кілометри, виїхав легковик. Через дві години після цього з міста Б до міста А виїхала вантажівка, яка зустрілася з легковиком через одну годину після свого виїзду. Знайдіть швидкість кожного з них, якщо за дві години легковик проїжджає на сорок кілометрів більше, ніж вантажівка за п'ять годин. Спочатку необхідно розібратися в умові задачі, а саме скласти невеличку схему, малюнок, для того, щоб краще зрозуміти умову. Отже, відстань між містами двісті шістдесят чотири кілометри, легковик та вантажівка рухаються назустріч і невідомі швидкості кожного з них, тому ми можемо позначити через х швидкість легковика, А через Y позначимо швидкість вантажівки. Зробивши такі позначення, ми тепер ще з'ясуємо час руху легковика та вантажівки. За умовою, вантажівка виїхала через дві години після того, як виїхав легковик, і була в дорозі одну годину. Тому легковик був у дорозі два плюс один – три години, а вантажівка одну годину. Ми собі такі допоміжні позначення зробили. Тепер будемо оформляти умову задачі і розв'язання задачі за допомогою таблиці. Я показую вам різні способи розв'язання. В даному випадку задачу на рух зручно розв'язати за допомогою таблиці. Отже, в таблиці ми вказуємо швидкість, час, відстань. У нас рухаються легковик та вантажівка. Нехай швидкість легковика х кілометрів за годину, швидкість вантажівки y кілометрів за годину. Ми вже з'ясували час руху. Отже, легковик був у дорозі три години, вантажівка одну годину. Щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час, і саме тому таблиця нам про це дуже наглядно показує. Відстань, яку подолав легковик, це буде три ікс кілометрів, вантажівка y кілометрів. Далі за умовою разом двісті шістдесят чотири кілометри. Отже, ми можемо вже вказати перше рівняння. три ікс додати y дорівнює двісті шістдесят чотири. За умовою далі нам вказані наступні твердження, і тому ми їх також оформимо у вигляді таблички. Отже, як і раніше, швидкість легковика х, а вантажівки y кілометрів за годину. Тоді легковик за дві години проїжджає більше на сорок кілометрів, ніж вантажівка за п'ять годин. Так в умові вказано. Отже, за дві години легковик подолає два ікс кілометрів, за п'ять годин вантажівка подолає п'ять ігрек кілометрів. За умовою відстань легковика буде на сорок кілометрів більшою. Коли у нас є порівняння на сорок кілометрів більшою, ми від більшої величини два ікс віднімемо меншу п'ять ігрек дорівнює сорок, це і буде друге рівняння. Таким чином, ми можемо вже вказати систему рівнянь три ікс плюс y дорівнює двісті шістдесят чотири, два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює сорок. Нам залишилося розв'язати цю систему лінійних рівнянь. Знову пропоную вам поставити відео на паузу, розв'язати самостійно цю систему рівнянь, а потім ми з вами звіримося.
Отже, я пропоную розв'язати методом підстановки, а саме з першого рівняння виразимо змінну y, y дорівнює двісті шістдесят чотири відняти три ікс. І підставимо тепер в друге рівняння замість y одержаний вираз. два ікс відняти п'ять помножити на двісті шістдесят чотири мінус три ікс дорівнює сорок. Ми одержали рівняння з однією змінною, яке і будемо розв'язувати. Перший крок ми будемо розкривати дужки, перемноживши, і одержимо два ікс відняти п'ять помножити на двісті шістдесят чотири – це тисяча триста двадцять. Далі мінус п'ять помножити на мінус три ікс, мінус на мінус при множенні дав плюс, ми продовжуємо плюс п'ятнадцять ікс і дорівнює сорок. Зводимо подібні доданки. два ікс додати п'ятнадцять ікс дорівнює сімнадцять ікс. Число мінус тисяча триста двадцять перенесли в праву частину з протилежним знаком. Виконали дії в правій частині. І щоб знайти х, нам залишилося тисяча триста шістдесят поділити на сімнадцять і одержимо вісімдесят. Таким чином, значення х ми знайшли. Щоб знайти значення y, ми повертаємося на початок і дивимося на вираз, який ми одержали, коли із першого рівняння виражали y через х, і нам залишилось замість х підставити число вісімдесят. Y дорівнює двісті шістдесят чотири відняти три помножити на вісімдесят. Зараз, хвилиночку, ми зараз з вами підключимо разом графічний планшет, і я вибачаюся за механічну помилочку. Замість х ми підставляємо вісімдесят, три помножити на вісімдесят буде двісті сорок, двісті шістдесят чотири відняти двісті сорок і одержимо двадцять чотири. Отже, y дорівнює двадцять чотири. Нам залишилося тепер записати відповідь, а саме швидкість легковика вісімдесят кілометрів за годину, швидкість вантажівки двадцять чотири кілометри за годину. Задача розв'язана. Знову звертаю вашу увагу, систему ви можете розв'язувати будь-яким із зручних для вас способів. Запропонувала вам хід розв'язку за допомогою складання таблички. Розглянемо тепер задачі на рух річкою. Нагадаю, що коли човен чи катер чи теплохід рухається по річці, то є у нас течія, і у випадку, коли човен чи катер рухається у напрямку течії, говорять за течією, то швидкість буде більшою, оскільки течія буде допомагати, і тоді швидкість за течією дорівнює до власної швидкості, ми додаємо швидкість течії.
І навпаки, якщо човен чи катер буде рухатися проти течії, то його швидкість буде меншою, оскільки течія буде заважати. Швидкість проти течії дорівнює від власної швидкості, треба відняти швидкість течії. Будемо ці е, формули застосовувати при розв'язуванні задач на рух річкою. Умова. За дві години проти течії і п'ять годин за течією моторний човен долає сто двадцять кілометрів. За дві години за течією, одну годину проти течії, цей човен долає п'ятдесят один кілометр. Знайти власну швидкість човна і швидкість течії. Те, що в умові запитують, ми будемо позначати через х та y. Отже, будемо наводити розв'язання. Нехай власна швидкість човна х кілометрів за годину, а швидкість течії y кілометрів за годину. Попередню задачу я показувала хід розв'язку за допомогою таблиці. Тепер, щоб показати інший спосіб оформлення задачі, ми будемо без таблички і зараз ми будемо показувати хід розв'язку. Отже, ми позначили через х та y відповідно власну швидкість човна та швидкість течії. Далі за умовою уважно спостерігаємо і будемо вказувати, що швидкість човна за течією х плюс y кілометрів за годину, а проти течії х мінус y кілометрів за годину. Далі, за умовою за п'ять годин за течією, човен долає п'ять помножити на х плюс y кілометрів. Нагадаю, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Далі, за дві години проти течії човен долає два помножити на швидкість проти течії, тобто на х мінус y кілометрів. Далі нам вказано, що за умовою разом сто двадцять кілометрів, отже, ми можемо скласти перше рівняння. п'ять помножити на х плюс y додати два помножити на х мінус y дорівнює сто двадцять. Далі також ми за умовою уважно спостерігаємо, за дві години за течією наш човен подолає два помножити на х плюс y кілометрів. За одну годину проти течії човен долає х мінус y кілометрів. За умовою разом п'ятдесят один кілометр, тобто ми вже можемо скласти друге рівняння. два помножити на х плюс y додати х мінус y дорівнює п'ятдесят один. Таким чином одержали систему рівнянь, яку ви зараз бачите на екрані, нам залишилося її розв'язати. Знову ж таки, можете поставити відео на паузу, спробувати свої сили, розв'язати, одержати відповідь і будемо звірятися. Я розв'язую цю систему Таким чином, спочатку будемо спрощувати вираз, який стоїть у лівій частині наших рівнянь. А саме виконаємо множення п'ять помножити на х п'ять ікс, п'ять помножити на y плюс п'ять ігрек і так далі. Ми ці дії вже неодноразово робили і, розкривши дужки, ми одержали наступні два рівняння нашої системи. Зводимо подібні доданки. У першому рівнянні подібними доданками будуть п'ять ікс додати два ікс, я можу підкреслити, ми це вже також неодноразово робили, це буде в нас сім ікс. Далі п'ять ігрек відняти два ігрек, це буде плюс три ігрек, дорівнює сто двадцять. Далі в другому рівнянні також зводимо подібні доданки. Одержуємо сім ікс плюс три ігрек дорівнює сто двадцять, у другому рівнянні два ікс плюс х це три ікс, два ігрек мінус ігрек це просто плюс ігрек. Знову ж таки, одержану систему ми можемо розв'язати, наприклад, методом підстановки або, наприклад, методом додавання, як вам зручніше. Із другого рівняння ми можемо виразити змінну y через х. Y дорівнює п'ятдесят один відняти три ікс. Тепер підставляємо в перше рівняння замість y в цей вираз. сім ікс додати три помножити, п'ятдесят один мінус три ікс дорівнює сто двадцять. Тепер розв'язуємо рівняння з однією змінною, а саме три помножити на п'ятдесят один одержимо сто п'ятдесят три, три помножити на мінус три ікс одержимо мінус дев'ять ікс і дорівнює сто двадцять. Зводимо подібні доданки. сім ікс відняти дев'ять ікс буде мінус два ікс. Число сто п'ятдесят три перенесли в праву частину з протилежним знаком. Виконуємо дії в правій частині, одержимо мінус два ікс дорівнює мінус тридцять три. Щоб одержати х мінус тридцять три поділимо на мінус два і одержимо х дорівнює шістнадцять цілих п'ять десятих. Тепер залишилося знайти значення y. Підставляємо замість х шістнадцять цілих п'ять десятих у вираз для знаходження y. Ви можете на, при розв'язуванні за системи, ви можете собі позначати y дорівнює, щоб знали, куди повертатися. І підставивши, ми одержимо, виконавши дії, одержимо, що y дорівнює одна ціла п'ять десятих.
Тепер ми можемо записати відповідь. Власна швидкість човна шістнадцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину, швидкість течії одна ціла п'ять десятих кілометрів за годину. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з'ясували, як розв'язувати задачі за допомогою системи лінійних рівнянь. Я показала вам різні способи оформлення, ми повторили методи розв'язування системи лінійних рівнянь. Вдома спробуєте схожі завдання виконати. Я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!